Крутить кабана, кабана крутить. А ну танцюй, ти ж танцював тільки що. Так не хоче. Ти тільки для себе танцюєш, да? Я бачу, ти на мене нападаєш не цей. Не здравствуйся, мабуть, гризнуть хочеш. Танцюй. Давай, покажи, як ти вмієш. Не. От. Не успів я тебе заснять. Хру. Давай, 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 давай. А ну покажи. Опа, опа, о. А ну ще раз крутнись. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Круть верть. Ну не хоч круть верть, давай сальто. Рр. Ладно, я тебе колись підсліжу, підсліжу за угла, щоб ти не бачив мене. Ти, видать, ждеш уже їсти сніданок, да? Та мормишка ще, мабуть, не проснулася. А мо, мо вже вділа один носок. Що, хрюка? Ага. Ти вже скоро сітку гризтимеш. Да? Ну, боїшся? Ладно, хватить, бо ти щось. Опа, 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 о. Давай. Почухався. А ну давай другого бока чухай. Опа. Е, чуть-чуть тільки получилось. Да, кажи, все, показав, хватить. І на тому скажи спасибо.